Дорогі брати і сестри, дозвольте мені також привітати в цей різдвяний вечір, коли ми згадуємо Різдво нашого Господа Ісуса Христа, вас цими різдвяними привітаннями. Христос народився, славімо Його! Це, звичайно, наша відповідь. І сьогодні для нашої молитви я прочитаю із Євангелія від Матфія, п'ятий розділ, з першого по дванадцятий вірш. І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчав їх, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесно. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами», навчає наш Господь Ісус Христос своїх учнів. Ці дев'ять заповідів, які залишив Ісус Христос одразу після обрання своїх дванадцяти учнів, вони навчають і розкривають як ніколи сутність щасливої людини. На перший погляд, ці заповіді не малюють нам щасливу людину, зголоднілу, милостиву, вбогу духом і так і дальше, і так інше. Тому що ці всі речі, вони дуже важкі для виконання. Але Ісус називає людей, які так будуть робити, блаженними, тобто дуже щасливими. Світський погляд на це говорить інше, що це невдахи, в яких дуже погане життя, і особливо не треба старатися набути таких заповідей і виконувати їх, бо це дуже важко. Світські заповіді говорять інше: бери все, що можеш прямо зараз.
А Ісус Христос по відношенню до цих людей вживає слово «блаженні», тобто в вищій мірі щасливі. І вживає Він одне грецьке слово, яке називається «макаріос». Ми розглянемо це слово на прикладі того, як називали греки остров Кіпр. Ви всі, можливо, чули, в Біблії цей острів згаданий багато разів, і от давні античні греки називали цей остров Кіпр з приставкою «Макаріос», що значить «щасливий». Люди, які там жили, вони вважали їх дуже щасливими. І справді, якщо подивитися, там дуже гарний клімат, завжди тепло, сонце, море. Ніколи не буває занадто жарко і занадто холодно. Ми бачимо, що там дуже плодородна земля, хліб, фрукти, оливи, все родить дуже рясно. Квіти і дерева для вашого саду, хто заможній і може його собі розбити, все чудово получається. Можна здобути великого багатства. Там знаходяться мінерали, знаходяться корисні копалини, і сама назва його Кіпр походить від слова капер, мідь, бронза, мідь. І дійсно люди мали там великі копалини і великі здобутки через те. Тобто людина, яка живе на острові Кіпр, була дуже щаслива, вона могла бути дуже багатою і жити в дуже хороших умовах. І от оце слово «Макаріос» вживає Ісус Христос по відношенню до цих людей, які будуть вбогі духом, засмучені, які будуть вигнані за правду, за Слово Боже, і терпіти всілякі негаразди, навіть будуть намагатися бути миротворцями, а це ж дуже важко. Ісус, коли вживає це слово, воно на самому ділі в грецькій мові звучить так, що ви не колись будете, а ви вже прямо зараз щасливі через те, що у вас є оці заповіді. І якщо ви так живете, то ви щасливі уже прямо зараз, навчає нас Ісус Христос. Всі люди хотіли б жити так, як живуть на Кіпрі. І це можливо, коли ми приймемо нашого Господа Ісуса Христа, ми будемо переживати рівно таке саме щастя, як ці люди, котрі живуть на Кіпрі.
Добре, що цими словами нас потішає сам наш Господь Ісус Христос, а не хтось інший. Дійсно, коли нас будуть потішати інші люди, воно не буде так переконливо, як це зробить наш Господь Ісус Христос. В їх немає ні тої впевненості, ні вони не можуть виконати тих обіцянок, які нам говорять. Навіть ті добрі побажання без Бога, вони неможливі. А от Ісус Христос, коли говорить, що ми будемо щасливі, що ми вже прямо зараз щасливі, то Він дійсно відповідає за свої слова, бо Він Бог, Він Бог всемогутній, який керує всім нашим життям, і Він справді все, що пообіцяв, все виконає. Я хочу іще один навести приклад того, яка була щаслива людина, яка жила на цьому острові Кіпр. Я прочитаю нам уривок із Дії святих апостолів, четвертий розділ, з тридцять другого по тридцять шостий вірш. А люди, що вірували, мали серце одне й одну душу, і жаден із них не вважав, що за маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Бо жоден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали, а за плату за продаж приносили. Та й клали в ногах у апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу в чим мав. Так Йосип, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолів Левит, родом кіприянин. Мавши поле, продав, а гроші приніс та й поклав у ногах апостолів. Ця добра людина, Варнава або Йосип, мав ділянку землі на Кіпрі. За тих часів це свідчило про велике багатство. Він походив з левицького роду, тут вказано це в Святому Письмі, тобто він мав небесне благословіння. Цей Варнава міг розраховувати на кар'єру священника або принаймні левита, служити в храмі і бути дуже близько до Бога, бути керівником, начальником в народі Божому, що на той час було дуже немало. Це було особливе, велике благословіння народитися в левітській сім'ї. І ось цей чоловік мав духовне благословіння і земне. Він жив на Кіпрі, мав там маєток, мав поле, тобто земне життя, він також був багатий і благословенний чоловік. Але ми бачимо, що він захотів стати християнином. Ми бачимо його вибір. Він продав поле, приніс до апостолів так само, як і всі, хто приходив тоді в тодішню церкву. І ми Бачимо, коли ми будемо вивчати і далі вчинки, які зробив Варнава, ми бачимо, який це був добрий християнин, як багатьом людям він поміг, поміг апостолу Павлу, Маркові, поміг розповсюдженню Євангелії і був благословінням для оточуючих. Навіть його первинне ім'я Йосип апостоли або учні, або його друзі змінили на Варнаву, тобто син потіхи. Він справді був миротворцем, приносив потіху, тому що він повірив словам Господа Ісуса Христа, що так буде найкраще виконувати заповіді блаженства, яких ми зауважили з вами всього дев'ять, не так і багато. І тут нам приходить на думку, а чого не десять? Ну, було б добре, щоб було так само, як на горі Сінай, десять заповідей. Я не знаю точної відповіді, але мені здається, що Ісус Христос натякає для тих, хто слухає, для учнів, для апостолів, що десята заповідь – це Він сам. Це той чоловік, без якого ніяке щастя неможливо. І тільки набувши його як особистість, як Спасителя, ми набуваємо повне щастя. І тому мені так здається, що він не назвав десяту заповідь, а пропонує нам осягнути Його, притулитися до Нього, молитися Йому і набути повне щастя із Ним. І я пропоную нам завжди молитися, щоб бути завжди щасливим, виконуючи ці заповіді блаженства, також мати Ісуса Христа в своїм Господі. Хай ніщо, брати і сестри, не затьмарить Його присутність у вашому житті і в цей час різдвяних поздоровлень я вам бажаю благословінь. Христос народився, славімо Його!